дванадцять додаткових артилерійських систем «Caesar» Франція передасть Україні. Надання стало можливим від отримання відсотків із заморожених активів ер еф, сповіщає B F M T V із посиланням на міністра збройних сил Франції Себастьяна Лекорню. За його словами, Франція повернула триста мільйонів євро відсотків із заморожених російських активів для закупівлі військового обладнання для України наприкінці року, включаючи дванадцять нових артилерійських систем «Caesar». Взагалом з початку дві тисячі двадцять другого року Франція передала Україні шістдесят сім гармат «Caesar». За планом до кінця дві тисячі двадцять четвертого кількість має зрости до вісімдесяти. Отримані з заморожених активів агресора кошти дозволять замовити для України снаряди, ракети, керовані бомби, вогневі станції та Пе Зе Ер Ка «Містраль».